Ну а тепер, схоже, надія тане для MFC DEPS. Два м'ячі відставання відіграти за такий короткий проміжок часу насправді дуже важко. Але колектив продовжує атакувати з п'ятьма польовими. Тут помилка і ледь у власні ворота. Порожні ворота не отримує Антон Лошак, який залишався страхувати Дениса Сіріка. Білобров, до речі, міг оформлювати дубль, але в порожню рамку не влучив. Ще раз нагадаю, що у нас уже за кілька хвилин стартує наступний матч в програмі цього туру в дивізіоні «Бронз». КМВ зустрічатиметься із лідером, із ФК «Фрідом». Зараз Лошак. Лошак ледь не втрачає м'яч на своїй половині поля. Четверте порушення правил у пасиві БЦ Сіті.
Сегодня будем Фридом наказывать.
Так, ну а стосовно наступного матчу ви, певно, вже почули коментар від Вадима Полякова. Карати Фрідом – це хороше бажання, але інша справа, що Фрідом у цьому сезоні очок ще не втрачав. Але, тим не менш, КМВ, в принципі, налаштований серйозно, як ви почули від Вадима Полякова у трансляції, який зовсім поруч тут проходив із коментаторською позицією. Тому ще раз закликаю, нікуди не перемикайтеся. Будемо сподіватися, що ось ця феєрія в дивізіоні «Бронз», яку розпочали ДЕПС та БЦ Сіті, що ця феєрія буде тривати і надалі. Тому далі у нас на першому полі ще один матч в рамках бронзової ліги. Ну а тим часом у нас пауза у грі. Тайм-аут за 27 секунд до завершення звітного протистояння. Повертаємося на останні секунди протистояння ДЕПС та БЦ Сіті. 20 секунд ще залишається, якщо бути максимально точним. БЦ Сіті наближається до перемоги, рахунок 4-6. На користь номінальних гостей Єрмак.
Сірік тут парирує удар. Ну і, звісно, вчергове у складі БЦ Сіті героєм матчу стає Федір Трохимчук. Два голи, два асисти. Чи не головний творець цієї перемоги. Зараз проходить свого суперника Єрмак. І ще один момент. Так, пробиває Федір Трохимчук, міг би ще й оформлювати хет-трик, але Сірік врятував і тим самим зберіг результат на позначці 4-6. Але БЦ Сіті в будь-якому разі перемагає сьогодні. І таким чином команда залишається на четвертій позиції у турнірній таблиці, але водночас відставання від третьої сходинки від Макс Тім скорочується до одного очка. З чим ми і вітаємо БЦ Сіті з черговою перемогою, а от МФК Депс, попри доволі якісний супротив, сьогодні знову залишається ні з чим. П'ята поразка поспіль.